Вітаю, друзі, з вами український історик Олександр Алфьоров. Про три містичних роки, про три колосально складні роки, в яких мешкали наші предки. Так от, шість тисяч шістсот шістдесят шостий рік. Чому про, про, в цілому про ці три шістки? Чи знали наші предки, що існували ці три шістки? Так, знали. І я хочу сказати, що ще е, Іриней Ліонський, це друге сторіччя нашої, нашої ери, в своєму трактаті проти єресей він говорить про те, що є імена, є це, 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 це число шістсот шістдесят шість, яке означає ім'я, ім'я сатани, ім'я диявола. А звідки воно в цілому походить? Ну, це откровення Іоанна Богослова, в якому звучить так: хто має розум, той порахує число зві, звіря, бо воно є число людське, а число е, її шістсот шістдесят шість. Це цитата з Іоанна Богослова, откровення останньої книги в Євангелії, е, яке говорить нам те, що якраз шістсот шістдесят шість – це число звіра. І от якраз оце от Іриней Ліонський, він говорить, шістсот шістдесят шість – це треба перекласти, розшифрувати як ім'я. Ну, наприклад, там, це друге, друге століття, друзі. Вони вже казали, що це, наприклад, перекладається як латинянин, або Евантис, або Титан. Отже, там потім це все розвивалося в середньовіччі особливо. Тож, справді, наші предки прекрасно розуміли, що шістсот шістдесят шість – це число звіря. До речі, така неув'язочка вийшла. Тут знайшли тексти більш старіші, так, і кажуть, що насправді в основі було не шістсот шістдесят шість, а шістсот шістнадцять. І що це просто помилка переписників на якийсь період, і вона стала більш відомою. Ну, тож, очевидно, число звіра шістсот шістнадцять насправді. Так от, е, у, знали про це число? Знали. І, до речі, якщо ми говоримо про це число, то е, тут воно є і для християн дуже важливим, тому що цим числом шістсот шістдесят шість позначали е, ну, недосконалість світу. Три суботи без сьомого дня. А Господь створив, да, за сім днів, там ми знаємо. Е, і от якраз шістсот шістдесят шість – це якраз таке антихристиянське число в багатьох речах. Ну і, до речі, там ще в Старому Завіті Соломону написано давали щорічно податок шістсот шістдесят шість талантів золота. Це тридцять тонн золота, і кажуть, що це якраз оце от алчності по року, це от іде від цього числа. Ну, так чи інакше. шість тисяч шістсот шістдесят шість мінус п'ять тисяч п'ятсот вісім – це тисяча сто п'ятдесят восьмий рік, як я сказав. На Русі, друзі, хапайся за голову. Наступний, наступний тисяча шістсот шістдесят шостий буде от такий от. А тут тисяча сто п'ятдесят восьмий, таке враження, що ніхто навіть і не думав.
Е, з Ростова і Суздалю виганяють єпископа, що начебто корупціонер, з попів грошей дере. Князі воюють. Це початок грандіозної масштабної міжкнязівської усобиці, громадянської війни. Вбивають князів, переслідують, беруть найманців, на битви, облоги, міста. Там такі претензії, друзі. Там просто, знаєте, нічого святого немає. Оце от той рік, тисяча сто п'ятдесят восьмий, коли ну ніхто нічого не чекав, і число звіра їх не лякало. Тому е, нічого не знайшов, і насправді цей рік прожили так от, як і не було цих чотирьох шісток. Хоча літочислення тоді йшло паралельно двома календарами, шістсот шістдесят шість, і від заснування світу, і від Різдва Христового. От така от дивина. Що цікаво, а от тисяча шістсот шістдесят шостий рік, це цікаво. Тоді гетьманом України був Іван Брюховецький. І от уявіть собі, ми в Україні живемо за календарем від народження Христа. А московити живуть від створення світу. І у московитів сім тисяч сто сімдесят четвертий рік. У нас тисяча шістсот шістдесят шостий. Московити просто-напросто цей рік, а ми тут в Україні цей рік так тримали, так, знаєте, нормально. Відчували, що ці три шістки, вони такі важливі. Навіть у Івана Брюховецького гетьмана дружина втратила дитину, і через що місцеві повитухи в Гадячі, тодішній столиці, були звинувачені в тому, що це відьми, і їх спалили. Так, тисяча шістсот шістдесят шостий рік це спалили останніх відьом в Україні. От. Але це означає, але це був такий безпрецедентний насправді акт, і це означає, що накал в суспільстві був величезний. І от, у московитів сім тисяч сто сімдесят четвертий, у нас тисяча шістсот шістдесят шостий. Московити приїжджають сюди і роблять перепис населення для того, щоб врахувати м, розміри оподаткування, яке може отримати московська скарбниця. І уявіть собі, як цей перепис виглядав для людей, які жили в тисяча шістсот шістдесят шостому році, для, від московитів, які нічого не чули в своєму сім тисяч сто сімдесят четвертому. Людей в селах виводили на вулиці, тварин, худобу, йшли бояриці і описували. Ага, так, там корова, три штуки. І давай цих корів, ну, нічим іншим, як вапном помічати. Ляп, ляп, ляп. Ну, щоб не переплутати, щоб точно порахувати. І цим самим вапном вони починають помічати людей, щоб порахувати точно. Уявіть собі, яке враження у людей. тисяча шістсот шістдесят шостий рік чекають на прихід звіра, який буде Так? І тут приїжджають московити, ці бородати, і починають людей переписувати. Це те, що зараз бояться всі ці от, е, паспорти, чипи, вакцинації, так, е, це те саме. І вони просто люди починають, ну, це не те, що там жах, там у них розуміння, що це іде перепис і готується до е, приходу Антихриста. Наші люди проти цього перепису починають піднімати, тобто він триває, він іде, московити переписують, і цей перепис починає, ну, власне, у людей шок. І що відбувається? Буквально тисяча шістсот шістдесят сьомий рік відразу московський цар е, укладає там Андрусівське перемир'я, яке ліквідує повністю домовленості українців з козаками, але не в тому суть. Люди починають піднімати повстання проти московитів, бо вони вважають, українці вважають, що це реально слуги диявола. До речі, я думаю, що так воно зараз і є. І от уявіть, який просто піднімається повстання величезне. І Іван Виговський, Іван Брюховецький, перепрошую, гетьман його очолює. Ну, Брюховецького вбили е, козаки за наказом, начебто, або не наказом Дорошенка. Але це інша справа. Але, друзі, тисяча шістсот шістдесят шостий рік – це антимосковське повстання було. Бо наші українці вважали, що це люди, слуги диявола, слуги звіра оцього. Тож, друзі, не забувайте підписатись на цей канал. Я вас дуже прошу. Лайкнути, скоментувати. Будь ласка, ми боремося разом на фронті історичного Ютуба. Друзі, ось такі от три містичні дати: тисячоліття приходу Христа, шість тисяч шістсот шістдесят шостий рік та тисяча шістсот шістдесят шостий рік пережили наші предки, про що я вам і розповів, і як вони його переживали, ці числа. Дякую всім, друзі, з вірою в Зе Се У, в Нацгвардію, в азовців, тероборону, в усіх людей доброї волі. Дякую щиро вам. Наближаємо нашу перемогу. До зустрічі!
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.